Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні вперше за григоріанським календарем першого жовтня ми маємо Покрова Пресвятої Богородиці. Це свято мали воїни Української повстанської армії, січові стрільці. Також сьогодні є День захисника, захисниці нашої держави. Також сьогодні є Всесвітній день музики. Це свято, але початком є Покрова Пресвятої Богородиці. Історія передає, що в дев'ятому столітті вороги напали на Візантію, Константинополь, сучасна Туреччина, Стамбул, і військо було в поході. Люди розуміли, що їм немає вдаватися до кого, тому що військо їхнє в поході. Історія передає, що це були османи, араби напали, але також історія говорить, що це могли бути русичі. Святослав, батько Володимира Великого, Святослав Хоробрий, він через Чорне море, через Босфор, правдоподібно, що це могли бути русичі, напали на е, околиця Влахерна, той Влахернський храм, і люди молилися в церкві, люди розуміли, що їм нема кому боронитися, тільки до Бога одна надія. Люди молилися, і тогочасний святий Андрій, юродивий Христа ради, і його учень бачили, як Богородиця своєю шалю покривала це місто, ту околицю, той храм, і та шаль звисала, той пояс звисав в Босфор, і коли Богородиця замочила той пояс в Босфор, щинилася буря, і ті кораблі були потоплені. Ті кораблі були потоплені, і військо відступило, люди були врятовані. І це свято зі всіх помісних церков мають тільки слов'яни. Є двадцять три східні церкви. Є наша церква одна з найбільших, так, наша церква греко-католицька, вона має більше як п'ять мільйонів вірних. Якобська, Східна Мароніцька, Мелхітська, вірменська, різні церкви східні, які з'єднані з апостольським престолом, їх є двадцять три, але жодна з тих помісних церков не має цього свята, Покрова Пресвятої Богородиці, тільки слов'яни мають це свято. Це свято є дуже велике в нашу історію, традицію, і тому правдоподібно, що це русичі нападали, і пізніше це свято було в нас на нашій, на наших теренах.
В нашому житті є дуже багато також бурь, дуже багато небезпек, тривог. І ми щасливі, що маємо таку покровительку, таку заступницю у небі, нашу маму, Пресвяту Богородицю, до якої завжди можемо прийти, до якої завжди можемо прийти зі сльозами, з болем, з втратою, і вона завжди нас вислухає, як своїх дітей. З історії Меджугор'я є така, після десятої стації, після десятої е, таємниці на горі об'явлень стоїть фігура Богородиці з мрамору. Хто був, то знає. І історія цієї фігури така, що корейка, жінка, дитина якої хлопчик глухонімий, він не розмовляв, і вона вдавалася всюди, вдавалася всюди, і вона, остання її надія, надія це було Меджугор'я. Вона чула про Меджугор'я, і вона сказала, що вона їде. Чоловік не пускав, чоловік казав, що ти нерозумна, все обстежили, дитина не розмовляє. Чоловік взагалі казав, що розвід, якщо ти їдеш, то буде розвід, я вже це не можу терпіти. Вона поїхала, як кожна мама. Вона поїхала, вона молилася, вона була довго. То тепер люди приїжджають на п'ять-сім днів, раніше люди довго приїжджали, це лише були десь на початку дев'яностих років. І вона там була довго, молилася, ходила на гору об'явлень, просила, і ліку не було, вже треба було збиратися їхати, так, збиратися їхати. Але вона молилася до Богородиці і казала: ти мама, і я мама. Вислухай мій біль. І одного разу в кімнаті, вони жили близько біля гори Подборно, йшла італійська група. Та група співала Аве Марія. Та група пройшла, але мама далі чула той спів. Той її хлопчик в кімнаті співав Аве Марія. Ця мама випросила. І на знак того мама подзвонила до батька, батько прилетів, тоді була Босня, тоді була Югославія, треба було летіти до Югославії з пересадками, це було дуже трудно. Цей батько прилетів, він не вірив. І на знак тої подяки, що син оздоровився, вони там всі охрестилися, і цей батько сказав, що він може зробити для Меджугор'я. Він порадився з парохом, тоді він замовив італійського скульптора ту фігуру з мрамору Богородиці, і там після тої десятої стації обяви поставили там фігуру Богородиці. Цей син, він має близько тридцяти чи тридцяти п'яти років, він приїжджає, кажуть, часто дає свідчення на Младіфесті, молодіжному фестивалі. В Меджугор'ї він приїжджає, дає свідчення свого життя, що він так отримав лік зцілення, його мама приїжджала сюди і він оздоровився. Бачимо, яка є сильна молитва матері, кожної матері, особливо зараз наших матерів, які моляться своїх синів, воїнів. В цей день, коли ми святкуємо свято Покрову, Також згадуємо наших всіх захисників, захисниць, молимося за них. Ця молитва має велику силу. Молитва Матері до Матері Небесної, до своїх дітей, внуків, своєї родини. Це є дуже сильна молитва. Тому в цей день молімося. Молімося до Пресвятої Богородиці, до покрову Богородиці над нашими воїнами, нашою ненькою Україною, нашими сім'ями, родинами. Також цікавий факт. десятого вересня, можливо, ви знаєте, було проголошені святими сім'я Ульмів в Польщі, в Перемишлі. Так, десятого вересня папа проголосив їх блаженними, святими. Це перше в історії була проголошена ціла сім'я в католицькій церкві і ненароджена сьома дитинка. Йозеф Ульм і Вікторія Ульм були замучені німецькими нацистами в сорок четвертому році. Так, в сорок четвертому році були замучені. Це були в Марковій, біля Перемишля. Цій сім'ї, ця сім'я в шлюбі Йозеф Ульм і Вікторія Ульм прожили сім років. У них вже було шестеро дітей, і Вікторія на пізніх термінах була вагітна сьомою дитиною. Тобто за сім років кожен рік народжувалася дитина. Є жива очевидиця, яка помагала Вікторії із дітьми. І ця очевидиця каже, що часто вона вечорами бачила, як Йозеф Ульм після довгої праці стояв на колінах і молився. Знайшли їхню родинну Біблію, там було підкреслено дуже багато, але вразило особливо притча про милосердного самарянина. Ми знаємо, що цей самарянин так врятував цього подорожнього, цю притчу, і там є підкреслені слова, і написано ручкою: «І ми так хочемо жити і так поступати». Ця сім'я переховала восьмеро євреїв. Ця сім'я розуміла, що німці вишукували євреїв і страшили поляків, щоб жоден поляк не переховував єврея. Вони восьмеро євреїв переховали. Вони розуміли, що в них є маленькі діти, що їм за це може бути. І одного ранку прийшли німецькі поліцейські разом з візниками польськими, щоб кожен поляк боявся так робити. Спочатку розстріляли восьмох євреїв, потім вивели Йозефа Ульма, Вікторію Ульм, і їх розстріляли. І кардинал, який займався цією справою беатифікації, проголошення святими, говорить, що в той момент, коли вбивали Вікторію Ульм, в той момент народилася та сьома ненароджена дитинка. Це відбулося хрещення кров'ю. Коли вбили цю праведну маму, тоді народилася ця ненароджена дитинка, і вона є освячена кров'ю, охрещена кров'ю.
Пізніше ці поліцейські довго сперечалися, багато очевидців бачили це в Маркові. Що з цими дітьми робити? І десь за півгодини вирішили, думали віддати в сиротинець, думали в концтабір, а тоді вирішили розстріляти всіх дітей. І ця сім'я є проголошена, зарахована до праведників світу. Та сім'я, яка мала маленьких дітей, найстаршому було шість років чи сім. І вони, вони знали, що їм за це може бути. Але вони інакше, вони інакше не могли поступити. У них в родинній Біблії було підписано: ми так хочемо жити, як добрий самарянин, і так поступати. Бачимо, тих святих сімей не бракує. Тих святих сімей і в ті часи було багато, і зараз є багато святих сімей. Тому стараємося дійсно жити згідно Євангелія. Стараємося жити згідно совісті. Стараємося йти тою Божою дорогою. Наша мама Небесна тішиться, як ми поступаємо добре. Наша мама Небесна радіє. Знаєте, як кожна мама земна радіє, коли її діти добрі, чемні, коли вони мають добрі здобутки, так само мама земна. Тому в сьогоднішній дар, свято Покрови, принесімо мамі дарунок. Принесімо мамі якийсь добрий дарунок, змовлену вервицю, вислухану службу Божу, гідно прийняти святе причастя. Принесімо час від часу нашій мамі Небесній якийсь, якийсь дарунок свого серця, якийсь дарунок від своєї душі. Тоді мама тішиться, коли діти їй приносять дарунки. Тому сьогоднішній день в цій молитві занесімо дарунок за наших воїнів, за нашу Україну, за свою родину, свою сім'ю, тому що маємо могутню заступницю, могутню покровительку. Що би у нас не трапилося, вона готова вислухати, вона готова прийняти. Якщо мама скаже так, то її син ніколи не зможе сказати ні. Амінь. Слава Ісусу Христу!